Всім привіт! Сьогодні буде коротенький маленький випуск, чисто щоб ознайомитись і бути в курсі. Поглянемо статистику наших українців в А П Л, яка є на даний момент. Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став свій вогняний лайкос, з тебе комент, підписка, і ми починаємо. Почнемо з Віталія Миколенка. Поки в А П Л не зіграв жодного матчу, але потрапляв у заявку. Була травма, тому пропустив предсезонну підготовку і зараз програє конкуренцію за місце в основі Ешлі Янгу. Так, це саме той Ешлі Янг, якому вже тридцять вісім років. Наш Віталій Миколенко зіграв тільки один матч в Кубку Англійської ліги сімдесят п'ять хвилин. Йдемо далі. Єгор Ярмолюк цього літа підписав контракт вже з дорослою командою Брентфорд, поки в А П Л дебютувати не вийшло, але він постійно був на, ну, на лаві запасних, що вже також непогано, означає, що він є в обоймі команди, і це вже добре. Як і Миколенко, зіграв лише один матч в Кубку Англійської ліги та провів там сімдесят вісім хвилин. Також маємо представників у чемпіоншипі. Микола Кухаревич захищає кольори Суонсі та Назарій Русин перейшов до Сандерленду. Назарій Русин підписав контракт з клубом по схемі чотири плюс один. Сума трансферу склала два з половиною мільйони євро. У Миколи Кухаревича справи йдуть непогано, адаптується до нової команди. Також перейшов цього літа. Трансфер відбувся з французького Труа до Суонсі за два мільйони євро. Вже потрошку набирає свої хвилини за свій новий клуб. В чемпіоншипі виходив у двох матчах з п'яти, по хвилинам награв лише тридцять одну хвилину. Також вже прийняв участь у двох матчах Кубку Англійської ліги та вже відіграв сорок одну хвилину. Голів та асистів поки немає, але вірю, що скоро Микола заб'є свій дебютний гол за лебедів. Повертаємось до представників А П Л. Наступний у нас це Олександр Зінченко. Літом загоював свою, так би мовити, хронічну травму, а саме ікроножну травму, а якщо правильно сказати, то це литковий м'яз. За чотири тури в А П Л в одному був лише поза заявкою, а це саме перший тур проти Ноттінгем Форест. Проти Крістал Пелес зіграв одну хвилину, проти Фулгему тридцять чотири хвилини і проти Манчестер Юнайтед вийшов у стартовому складі, зіграв сімдесят шість хвилин. Загально вже відіграв сто одинадцять хвилин, голів та асистів поки не мав. По оцінках за матч були проти Крістал Пелес шість і п'ять отримав, проти Фулгему отримав шість і вісім і проти Манчестер Юнайтед отримав шість і сім. Єдиний гравець, який зіграв у всіх матчах А П Л, є Ілля Забарний. Відіграв повні чотири матчі, а це триста шістдесят хвилин, відіграв проти Вестхему, Ліверпуля, Тоттенхему та Брентфорду. Його команда пропустила за чотири матчі вісім м'ячів, але щоб у вас не склалось погане враження від Борнмуту, хочу вас трошки заспокоїти. По-перше, команда не так погано вже і грає, які є її результати, а саме дві нічиї та дві поразки. По-друге, у Борнмута було як мінімум два важких суперника – це Ліверпуль та Тоттенхем. При тому, що проти Ліверпулю Борнмут дуже гарно виглядав у першому таймі, тож не засмучуйтесь, ще наберуть свої пункти. По оцінках проти Вестгему шість і п'ять, проти Ліверпуля шість і дев'ять, проти Тоттенхему сім і проти Брентфорду отримав оцінку шість і п'ять.
Завершує наш список Михайло Мудрик. З чотирьох матчів зіграв у трьох, мав мікропошкодження, тому пропустив матч проти Лутона, проти Ліверпуля зіграв дев'ять хвилин, проти Вестгему сорок п'ять хвилин і в останньому турі зіграв тринадцять хвилин проти Ноттінгем Форест. Загальна кількість хвилин склала шістдесят шість хвилин. Голів та асистів поки немає, по оцінках має проти Ліверпуля шість і вісім, проти Вестгему сім і два та проти Ноттінгем Форесту шість і три. Друзі, такий був наш коротенький маленький випуск. Трошки підбили підсумки наших українців в АПЛ та Чемпіоншипі. Всім дякую за увагу. Щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте український контент свою вподобайку, пишіть свої коментарі, не забудь підписатись. А я з вами прощаюсь. Ви були на каналі Simon Says. З вами був я, Сіма. Всім пока.
Had a dream that that you um you have you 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 could you do you you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.